Допоки транспорт не впаде, про Федорівку навіть не згадають. Цей міст обвалився іще наприкінці весни цього року. Втім, замість того, аби його поремонтувати, місцева влада загородила яму бетонними блоками. Жителі села Федорівка бояться, що міст може обвалитися з хвилини на хвилину.
Дуже давно. Ніхто не ладить. Спиталися, коли поладять, то сказали, поки впаде маршрутка.
Ось так жартома, втім із неприхованим острахом жителі села Федорівка описують ситуацію, яка трапилась наприкінці весни дві тисячі двадцять третього року. двадцять четвертого квітня посеред дня майже половина мосту обвалилась та утворила яму глибиною у кілька метрів.
Може статися якась екологічна катастрофа, і десь підуть дощі, і воно знову підніметься вода, і теоретично можна, можна буде взагалі. Міст тримає воду, це тут як, як дамба. І воно протікає, і десь воно пішло вище, через що пошкодилося покриття. Я думаю, мала б влада подумати, все-таки це дорога йде на чотири села, і їдуть і транспортні засоби, і рейсові автобуси, і покриття, на перший погляд, досить тверде, але все може бути.
Оскільки цей міст веде до чотирьох сіл, рух на ньому дуже жвавий та інтенсивний. Сюдою їздить і шкільний автобус, і легковий транспорт, і навіть вантажівки. Щоразу після проїзду останніх жителі Федорівки з острахом оглядають дорогу. Хвилюються, що от-от міст може обвалитися повністю.
Да, буває, їздять, їздять сюди фури. І добре возять, такі дуже гружені їздять, і дуже гружені їздять фури сюди, дуже.
Жительки Федорівки обурені, розповідають, бояться, що за дорогу візьмуться лише після того, як у яму провалиться автомобіль.
А ви думаєте, що їде шкільний автобус, не бояться батьки пускати, маршрутка їде, хто його знає, в яку хвилину воно може обірватися. Але в нас бездіяльність.
Значить, так, так, до пори до часу.
Нас же ж чекають, коли вже все ляпне. Скільки коштів із села позабирали і скільки можна було б зробити щось для села, ніхто нічого не робить. Всім так добре.
У Гощанській селищній раді кажуть, одразу після обвалу мосту на місце події виїхала комісія, яка оцінила ушкодження та забезпечила безпечний проїзд територією. Переконують, нині стан покриття контрольований.
Комісії Гощанської селищної ради двадцять четвертого квітня було зафіксовано обвал даного мосту. В зв'язку з значними опадами було переповнено рівень місцевих ставків, внаслідок чого відбулося зсув ґрунту разом з дорожнім покриттям. Працівники селищної ради Спільно з Де Ес Ен Ес виїжджали і обстежували дану ділянку роботи. За результатами обстеження складно, складено акт, повідомлено балансоутримувача, поліцією було забезпечено цілодобове чергування даної ділянки дороги. Після чого товариством, яке, яке обслуговує дану дорогу, <clears throat> було проведено заходи на наступний день щодо відновлення руху, дорожнього руху. Це балансоутримувач Рівненська обласна військова адміністрація, в якої заключено договір з товариством «Меридіан» на обслуговування, на обслуговування даної дороги.
У свою чергу в Рівненській ОВА розповідають, руйнування мосту є досить значними, тому він не підлягає лагодженню в рамках експлуатаційного утримання, а отже потребує капітального ремонту.
В результатах обстеження було виявлено, що пошкодження не підлягають ремонту в рамках експлуатаційного утримання і потрібні більш глобальні заходи, як капітальний ремонт або реконструкція. На даний момент представники проектних організацій провели вишукування і мають типове рішення, мають проектне рішення для вирішення цієї проблеми. Відповідно, будівельний сезон двадцять третього року не встигає провести заходи і планується на двадцять четвертий рік ремонтні роботи.
Разом з тим, враховуючи ситуацію з військовою агресією Росії проти України, в управлінні дорожнього господарства сподіваються, що матимуть змогу відремонтувати міст у дві тисячі двадцять четвертому році. Втім, не виключають і того, що у випадку більшого пошкодження дорожнього покриття його доведеться повністю закрити. Тож нині жителям Федорівки лишається просто чекати та уважно слідкувати за кожною тріщиною мосту. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV.